Привіт, мої любі розумашки! Сьогодні ми з вами дослідимо склад числа. А якого саме? Спробуйте дізнатися, порахувавши кольорові олівці. Саме так, це число 8 і позначаємо його цифрою 8. А за допомогою цих кольорових олівців ми з вами дослідимо склад числа 8. Наші олівці будемо розкладати та ділити на дві частини – ліву та праву. Тож починаємо наше дослідження. Покладемо один олівець зліва. Скільки олівців буде в правій частині? Все вірно, 7, 1 і 7 утворюють число 8, а вираз ми запишемо 1 плюс 7 дорівнює 8. Зліва у нас два олівці, а праворуч буде? Саме так, 6 олівців. 2 і 6 утворюють число 8, а вираз записуємо таким чином. 2 плюс 6 дорівнює 8. Ліворуч покладемо 3 олівці. Отже, праворуч буде? Правильно, буде 5 олівців. 3 і 5 утворюють число 8. Записуємо вираз так. 3 плюс 5 дорівнює 8. 4 олівці покладемо зліва. Скільки олівців буде праворуч? Звісно, 4 олівці. 4 і 4 утворюють число 8, а вираз записуємо так. 4 плюс 4 дорівнює 8. В лівій частині розмістимо 5 олівців, тож в правій частині буде? Так, правильно, 3 олівці. 5 і 3 утворюють число 8. Вираз записуємо так. 5 плюс 3 дорівнює 8. Ліворуч покладемо 6 олівців. Скільки олівців буде праворуч? Звичайно, праворуч буде 2 олівці. 6 і 2 утворюють число 8. Записуємо вираз так. 6 плюс 2 дорівнює 8. Зліва кладемо 7 олівців. Отже, справа у нас буде? Саме так, один олівець. 7 і 1 утворюють число 8. Вираз записуємо так. 7 плюс 1 дорівнює 8. Малята, ось ми дослідили з вами склад числа 8 і з'ясували, що воно складається з таких чисел, як 1 і 7 або 1 плюс 7, 2 і 6 або 2 плюс 6, 3 і 5 або 3 плюс 5, 4 і 4 або 4 плюс 4, 5 і 3 або 5 плюс 3, 6 і 2 або 6 плюс 2, 7 і 1 або 7 плюс 1. Саме такий вигляд має склад числа 8. Пропоную зіграти в гру найуважніший. Уважно розгляньте картинки, які будуть з'являтися у вас на екрані. Порахуйте та визначте, що або хто на них зображений в кількості, яка утворює число 8.
Зіграти в ігри на закріплення складу числа 8 ви зможете, відсканувавши QR-код або перейшовши за посиланнями в описанні під відео. До побачення, до нових зустрічей!